Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Та перед заняттям я познайомлю вас із правилами. Не запізнюватись на заняття, уважно слухати, відповідати тільки на запитання, не заважати, а найголовніше, коли буде лунати сигнал тривоги, ми перериваємо заняття та йдемо в укриття. Тема нашого заняття – стежинками доброти. Спочатку налаштуємося на заняття і допоможе нам цьому сонечко. Стало вранці ясне сонце, заглянуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися, підняли ручки до сонечка, потерли ручками, почули тепло. І перша стежинка доброти – це чарівні слова. Послухайте віршик. У нашій рідній мові є чарівні слова. Слова ці всім знайомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення, велике мають значення. Спасибі вам, будь ласка, в словах любов та ласка. Дякую, добрий день, вибачте, будьте здорові, вживайте, діти, їх щодня у нашій рідній мові. Дітки, які слова вічливості зустрічалися у віршику? Добрий день, будь ласка, добрий день, будьте здорові. А які, дітки, ви знаєте ще чарівні слова? Згадайте їх і скажіть своїй матусі. Ми з вами відправимося в чудове місто вихованих людей. І поїдемо з вами на автобусі. Але спочатку згадаємо, як потрібно себе вести в громадському транспорті. Не їсти в громадському транспорті, поступатися місцем дорослим, триматися за поручні та не галасувати. Поведінка – це наша друга стежинка доброти. В містечку доброти все переплуталося, і ми їм допоможемо, погравши в гру добрі та погані вчинки. Приготувалися, дітки.
Що хлопчик робить? Так, хлопчик допомагає матусі. Це добрий вчинок чи поганий? Добрий. Що дівчинка робить? Дівчинка поливає квіти. Це добре чи погано? Це добре. А тут, дітки, що хлопчик робить? Так, він забирає у дівчинки іграшки. Це добре чи погано? Це дуже погано. Хлопчик ображає тваринку. Це добре чи погано? Це погано. Так ніколи не потрібно робити. Дівчинка допомагає матусі. Це добре? Так, це добре. А ви допомагаєте своїй матусі? Молодці, дітки. А тут що роблять, робить хлопчик? Допомагає татусеві садити деревце. Це добре чи погано? Це дуже добре. А тут хлопчик лізе в бійку. Це добре чи погано? Це дуже погано. Я сподіваюсь, що ви завжди робите добрі вчинки. Молодці, дітки, добре справились із завданням. А зараз ми з вами трішечки відпочинемо. Ви любите, коли матуся обіймає, цілує, гладить по голівці вас? Так, ви дуже це любите. Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви лагідним словом». Кого ви бачите на картинці? Дівчина. Як буде лагідно? Дівчинка. Хлопець. Як буде лагідно? Хлопчик. Квітка. Як ми скажемо лагідно? Квіточка. Листок. Листочок. Ключ. Ключик. Дерево. Деревце. Молодці, дітки. В українській мові дуже багато прислів'я та приказок про доброту. Давайте їх послухаємо. Все добре, що добре закінчується. Світ не без добрих людей. Від добра добра не шукають. І вам, дітки, домашнє завдання – вивчити прислів'я про доброту. Гарного дня вам! До побачення і до нових зустрічей!